Папара-папа. Папара-папа. Спроба номер 2. <laughs> Перше відео мені щось не дуже сподобалось. Знімаємо. Привіт. Так. Хочеться, знаєте, щоб все-таки картинка була така більш-менш соковита. <laughs> Київ, Україна. Сьогодні 23 червня 2024 року. Мені здається, що всі мої відео попередні, вони з Америки. Я не знаю, чи в мене є відео не з Америки. Так, що тут? Що тут? Все нормально, все гарно. Я не те, що намагаюся виглядати якось, знаєте, краще, ніж воно є насправді, але хотілося б все-таки бачити якусь таку гарну картинку, знаєте. <laughs> Я обов'язково вставлю це відео, це, мабуть, буде слідуюче вже моє відео. Я вирішила записати сьогодні цю частинку для того, щоб трішечки прояснити ситуацію. Ви знаєте, подія, про яку я розповідала, вона сталася вже більше тижня тому. Ми живемо в Сан-Франциско, Каліфорнія, і мені здалося, що я не пояснила, чому ми зреагували на ту ситуацію так, як зреагували, і чомусь мені так здається, що багато дуже чоловіків подумали би: та Юля, та що тут такого, та я б набив йому морду, та я б зробив те, та я б зробив все. Мені здається, що YouTube community, що називається, на YouTube дуже мало, чи, можливо, я просто не знаходила цю інформацію про те, яка насправді ситуація, як насправді все відчувається в Америці, що відбувається і чому люди так реагують, як реагують на, знаєте, на якусь таку неадекватну поведінку до себе і навіть загрози життю, що називається. В Америці легалізована зброя, і отримати зброю набагато легше, ніж права водійські. І причина номер один, чому я ніколи не відчуваю себе розслаблено, чому я завжди відчуваю якусь загрозу, це те, що проблема наркозалежних людей в Америці, вона Дуже серйозна. І ви знаєте, що багато людей, які мають ментальні захворювання, психічно хворих людей, вони просто розгулюють по вулицях, і дуже багато ветеранів війни, в яких Америка брала участь чи розпочала навіть, вони ж повернулися всі і їх примусово не лікують. Дуже багато з них не можуть адаптуватися в соціумі і так і залишаються, знаєте, на вулицях, в когось немає рідних, щоб про них дбати, чиїсь рідні, я так розумію, просто не справляються з цим. І так виходить, що для того, аби якось вижити на вулицях, ці люди починають вживати наркотики. Тобто це не завжди, знаєте, відбувається через те, що от хтось якось мав бурну таку молодість, спробував декілька разів наркотики, потім це переросло в залежність. Ні, це не завжди так. Дуже часто люди мають якісь захворювання, і наркотики – це єдиний спосіб для них якось, знаєте, вижити, прожити цей день. І потім вони вже наркозалежні і, звичайно, є багато програм, є багато волонтерів і людей, які їздять по таких, знаєте, місцях, де бездомні кучкуються, де вони збираються, пропонують їм проходити ці програми оздоровлення, і є люди, які на це погоджуються, а потім знову повертаються на вулиці. Ну, знаєте, я ж не експерт, це те, що я десь щось почула, побачила, це якісь мої такі спостереження. Я просто до того, що не завжди люди, які опиняються на вулиці, вони просто якісь лодарі, які не хочуть працювати, ледарі, і просто, знаєте, шукають спосіб отримувати допомогу від держави і нічого не робити. Я ось що хочу до вас донести. І тому у мене немає зневаги якоїсь такої до людей, котрих я бачу на вулиці. Я скоріше розумію, що це пандемія така, з якою, мені здається, Америка як країна просто не знає, як справитись. Правда. От у мене такі думки на даний момент. І це одна з тих причин, чому я настільки некомфортно себе почуваю в Америці. Ви знаєте, ми поподорожували трохи вже, я живу на західному узбережжі, виходить, в західній частині Америки, і ми поїздили, і поносило вже нас. Побачила я достатньо для того, щоб зрозуміти, що це не проблема тільки якогось одного штату.
<clears throat> Щоб ви просто зрозуміли, як все відбувається, дивіться, якщо ви водите машину, це, звичайно, все чудово, але не забувайте, що безхатьки, вони ж вільно розгулюють взагалі по кругом. Тобто вони собі можуть сидіти посеред дороги. От в нас біля нашого будинку недалеко є безхатько, як у нього, він собі там прямо облаштувався, в нього там і палатка, і все. І він збирає десь звідкись каміння і просто кидає в машини, які проїжджають. Тобто, якщо в тебе відкрите вікно, можеш ще й в голову схватити собі камінець. Ну, в гіршому випадку, якщо це мотоцикліст і воно попаде під колесо, я бачила такі відео дуже багато в інтернеті, і, ну, трапляються аварії, трапляються. Що воно тут мені пише? Так, sorry. Sorry, там щось мені писало про Wi-Fi. А, у нас виключили світло. Я думаю, що це кондиціонер виключився, вимкнули світло, бо нема Wi-Fi. Ага, зрозуміло. А яка це зараз година? Це, мабуть, 12. Окей. Я до цього ще повернуся обов'язково. Але я сьогодні хочу пояснити якісь свої такі відчуття і причини, з яких я дуже мало знімаю в Америці. В мене там рідко буває таке, знаєте, натхнення, прям настрій, і я вам поясню. Дивіться. Тобто, одна ситуація, якщо ти водиш машину, транспорт, це правильно, публічний транспорт, якщо ви ним користуєтесь, я буду говорити конкретно про себе. Я дуже рідко прям на макіяжі кудись їду. Тобто в такому вигляді я в міський транспорт не зайду. Чи це метро, чи автобус, чи там трамвай, ніколи. А не тому, що я буду там єдина така зірка, а тому, що 100% я приверну чиюсь увагу. Розумієте, про що я, так? Далі, це 100% буде кепка, отак натягнута просто максимально. Я заховую своє біле волосся, ну, світле волосся, тому що моя школа, де я працюю, вона знаходиться в районі, де більшість сімей це представники, це чорні, скажімо. І я просто не хочу зайвий раз привертати увагу. У мене особисто був інцидент. Я поверталася з роботи, зайшла в автобус, і це, що називає, ну, маршрутка, це, що називається, втратила Фокус. Не подумала, що я роблю. Це була четверта година дня, дуже багато дітей поверталися з школи, і я зайшла і не побачила ніде вільного місця, аж в кінці тієї маршрутки я туди прийшла, сіла, і я зрозуміла, що навколо мене тільки чорні люди. Там були в основному чоловіки, була одна жінка. І до мене ось чоловік. Він кричав на весь автобус, кричав про те, що ти знаєш, що я чорний, ти бачиш, що я чорний, ти знаєш, що я чорний. Ну, він там ще багато що викрикував. Він не був агресивний, тобто страху в мене внутрішнього не було, що зараз тут щось має статися. От порівняти з цією ситуацією, де на нас прям напали, там був такий, знаєте, внутрішній страх. Тут в мене страху не було, це, мабуть, я не знаю. Ви можете назвати це інтуїцією, як хочете. Страху не було, але ну, він кричав на всю маршрутку. Тобто це був мій шоу-тайм. Там просто люди оглядалися і думали, боже, що відбувається, на кого це він там так волає. І я, звичайно, його ігнорувала, і він, коли вже виходив, то кричав мені «You are pussy». You are pussy. Отак він робив. You are pussy. Pussy з англійської означає піся. Це одне таке значення, а інше, знаєте, я ж буду говорити такою мовою, всім зрозуміло, сикло. Тобто я не знаю, що він конкретно мав на увазі, що я побоялася з ним поспілкуватися, чи те, що я просто... Да, я не знаю, що конкретно він мав на увазі, і не хотілося мені виясняти. Це був такий в мене один єдиний випадок. Більше не було. Але, повертаючись до того, я максимально одягаюся нейтрально, я ніколи не ношу дорогі якісь прикраси, ніколи, тому що я не хочу привертати увагу. І я це роблю свідомо. Тобто, навіть якби мені хотілося якось, знаєте, як дівчата, ото вирядитися там якось так гарно виглядати, я цього не зроблю, якщо я знаю, що я їду на метро. І я просто вам це пояснюю, щоб ви зрозуміли, наскільки це неадекватно, наскільки це ненормально і так не має бути. Тепер моя улюблена частина. Улюблена. Я дуже люблю гуляти, просто містом, парком, прогулюватися. І зараз я вам розповім, що таке прогулюватися вулицею в Сан-Франциско. Через ту кількість бездомних, яка там зараз на вулицях, ви ж розумієте, цим людям потрібно десь ходити в туалет.
Вулиці неймовірно смердять. Самі розумієте, чим. Це один момент. Другий момент, ти не можеш просто йти, отак, знаєте, гуляєш, розглядаєш там будівлі, я не знаю, людей, природу. Ні. Такого в Сан-Франциско не відбувається. Ти йдеш і дивишся під ноги. Чому? Та-да-да-дам! Щоб не наступити в лайно. І не собаче. От, звичайно, в нас є район, він дуже близько до побережжя, узбережжя, там, де будинки коштують мільярди, мільярди, мільйони доларів, і там безхатьків нема. Все розуміємо, да? Ми живемо в більш простому, для простих смертних, так скажемо, районі, і там маємо, що маємо. Також хотіла би вам пояснити, один раз у мене була панічна атака, прям у всіх її фарбах. Мушу сказати, що в той день я дуже погано себе почувала. Я трохи хворіла, і ми домовилися з чоловіком, що зустрінемося в центрі. Він працює в самому-самому центрі Сан-Франциско, там, де City Hall, де всі одружуються, якщо ви знаєте. І він прямо там на слідуючій вулиці працює. І виходить, що мені потрібно було вийти на станції метро Civic Center. Хто знає, той знає. І виходить, що так, я вийшла з вагону, платформа. Так, платформа, мені потрібно на ескалаторі піднятися наверх, щоб вийти на вулицю. І там був дуже такий вузенький ескалатор. Дуже вузенький, знаєте. Тобто одна людина тільки може по ньому підніматися. Всім треба би було ставати в рядочок. І там людина, яка виглядає так, що вона вживає і щось прям прийняла таке, знаєте, веселеньке, бо йому було так дуже хорошо. Він вирішив позайматися спортом. І він стояв, тобто, ви розумієте, ескалатор йде вверх, а він спускається вниз. Ну, забавляється так людина. І для того, щоб вам піднятися, вам потрібно його попросити, щоб він зійшов з ескалатора. А це був такий двометровий в тілі мужчинка, якому дуже весело, він собі там з кимось розмовляє, з уявними якимись своїми друзями. І я повинна була підійти і попросити його зійти з цього ескалатора, щоб мені піднятися. Я розумію, що ви хочете сказати, там же є інші люди, я вас розумію, це зараз логічно ми з вами мислимо, що можна було просто дочекатися, поки якийсь мужчинка підійде і попросить його, ну, я це логічно розумію, але одночасно на цій платформі він же не один такий невмінько. Я дуже люблю це слово невміняємий, там же є інші люди, котрим теж весело.
І хтось тут катається по підлозі, ну, по тій платформі, хтось сидить, прям робить, розумієте, що, хтось нюхає, хтось курить, хтось щось. Це ж все ж відбувається, і тут люди приїжджають, від'їжджають. І в мене просто сталася панічна атака. Я стала, як вкопана, я не могла ворухнутися. Зрозуміло, що можна було пройтися по платформі і пошукати десь там чи ліфт, чи сходи. Це зараз адекватно я про це розумію. А там у мене була просто паніка. І вона почалася, знаєте, через що? У мене було таке відчуття, от кого це все відбувається зараз? Чому немає поліцейських? Чому немає якихось людей, котрі би слідкували за цим, щоб громадянам було безпечно? Чому відбувається те, що відбувається? Ви розумієте, про що я? І мені стало якось так і лячно, і злість така мене брала. І я думаю, та що ж це таке? І до мене телефонує чоловік, він каже, що я ж там чекаю тебе, я вже звільнився з роботи, а я кажу, спустися вниз і забери мене, бо я не можу ворухнутися. І я кажу, поїзда ж приїжджають, від'їжджають, я кажу, я наверх не вийду, я зараз або просто поїду назад додому, або от я стою тут, я заклякла отак. Оце ж по телефону з ним розмовляю, я кажу, просто спустися, забери мене. Ви знаєте, зараз хтось може там сказати, ой, чому ти на це все звертаєш увагу? І люди ж якось живуть, якось же люди там ходять, їздять, працюють, життя ж відбувається, є ж інші українці, які 100% вам цього не розповідають. Ну, я дуже за них рада. Я дуже рада за тих людей, котрі йдуть, бачать, як хтось на вулиці сидить і робить собі укольчик щастя, і вони на це не звертають увагу. Я щиро рада за таких людей. Я би хотіла мати таку звичку цього не бачити. В мене особисто не виходить. Я, як людина, котра постійно думає про те, що я зараз могла би йти із своєю дитиною тут, це не просто паніка, це такий тваринний страх. Це тваринний внутрішній страх самозбереження. Про те, наскільки це небезпечно. Ви ж розумієте, що зараз оцей мужчина, дівчина, жінка, неважливо, хто це там собі приймає дозу, ти ж ніхто не знає, що може статися, як вони зараз на тебе зреагують. Ми ж з вами розуміємо, про що я зараз кажу? Оці всі історії про те, що та безхатьки, та вони ж безобідні, та вони ж там що, там вони ж обкурені, вони що. Так, вони повільніше ходять, рухаються через те, що, знаєте, через ті субстанції, які вони приймають. Це правда. Це правда, що ми за них ми швидші трохи за них, ми можемо зреагувати, а можемо і не зреагувати, можемо і не побачити там когось за спиною. Розумієте, про що я кажу, так?
Що?
Змінила я, коротше, локацію, тому що вимкнули світло, кондиціонер не працює, а тут відкривається вікно так повністю. І тут є москітна сітка. Так що мені здається, що я якось заблизько ніби сиджу до камери, хоча, може, це якраз і ідеальний кадр. Не знаю, коротше. Скажете мені там, чи все окей. Про що я говорила? Я говорила про те, що я в Києві. І взагалі-то хотілося б розповісти про багато речей, які мене так неприємно тут вражають, але повторюся, я в такому захваті, що я вдома, що, мабуть, не вийде такого негативного <laughs> відео, але я постараюся. Я розповідала про свій маршрут. Згадала. Маршрут у мене був такий. Сан-Франциско, Лісабон. Потім один день, одну ніч, день і ніч, я зупинилася у своєї подруги Ванюти. І на слідуючий день в 10-й годині вечора ми вилетіли з Лісабону в Кишинів. Тобто це був Лісабон, це була Португалія, Молдова. І вже в Молдові ми винайняли таксі, це знайомий Анюти, і вони нас довезли до Могилів-Подільського. Вінницька область, ми там перейшли кордон, і все було досить швидко, з комфортом, зручно. Я тут повставляю трошечки відео, як ми їхали. І вже в Могилів-Подільському мене зустрів мій брат. Тому мені здається, що це дуже така хороша ідея для тих, хто шукає спосіб швидко доїхати до України. Якщо вам Могилів-Подільський, далі Вінниця по маршруту підходять, хоча, мені здається, ви просто зекономите дуже багато часу, якщо не поїдете через Варшаву. Я, власне, приїхала в Київ, тому що у мого брата 10 днів відпустка, він служить в ЗСУ, і в нього народилась маленька квіточка. Ми назвали її Емілі. Емілі будуть хрестити післязавтра. І я от вирішила відвідати. І, до речі, вперше познайомилася з дружиною свого брата, ну отак, особисто, бо до цього ми тільки онлайн спілкувалися. І тому, знаєте, згадуючи свою поїздку, ми коли приземлилися в Кишиньові, в Кишиневі, і от їдемо в машині до Могилів-Подільського, і, знаєте, я не могла натішитися тій природі. Взагалі, Молдова, як мені здалось, дуже схожа на Україну. Прям містечка, селища, будинки, квартири, наче ти їдеш по Україні. І знаєте, що я їду і... Боже, що це так ніс зачесався.
І я не можу повірити своїм очам, як все зелено. Оці всі кольори, палітра, відтінки зеленого, 50 відтінків зеленого. Боже, як все гарно, як все зелено, як все свіжо. Повітря. Повітря, це ну просто. Я от сиджу зараз, я на 22-му поверсі, я казала вже, так живу. І от віконечко відкрите, і такий свіжий запах лісу, бо я біля парку такого величезного живу. Ну це просто, це неймовірно. Я ж казала вам, так, я живу в Сан-Франциско, Каліфорнія. Це пустеля. Ну, там є ліси, але до них треба їхати. В основному мене оточує просто пустеля, неймовірно сухе повітря і інакше все. А тут я не можу натішитися цій природі. Я йду так по вулиці, гуляю, і все так гарно, все так чудово. Дуже мені нагадує Гамбург. Я перед Америкою жила в Німеччині, і Гамбург такий теж зелене місто, таке дуже гарне. Бо я дуже люблю гуляти вулицями, просто прогулюватися пішки. Я можу пройти місто вздовж і впоперек. Ну, коротше. Знаєте, я коли приїхала, виходить, в четвер ввечері, я вже була в Києві, і в п'ятницю вранці в мене були справи, я йшла з документами. Тобто, як вийшло? Значить, мене в Могилів-Подільському зустрів брат, відвіз мене в Жмеринку на поїзд, і з Жмеринки я вже 4 години їхала поїздом. Вийшла в Києві на залізничному вокзалі центральному, і ви знаєте, що вразило мене? Перше, на що я звернула увагу, російська мова. Ну, тобто, я була в такому шоці, щоб вам було зрозуміло, всі українці, які живуть, ну, я буду говорити про тих, котрі в Америці, в нас же є наша така громада місцева, українців Сан-Франциско, і ми всі дуже сильно пропагуємо українську мову, її вивчення, і в нас в групі, в телеграм-групі, у нас дві мови доступно, українська і англійська. Мене це дуже тішить, мене це дуже радує. Тому ви розумієте, я от 2,5 роки прожила в такій обстановці і приїхавши в Київ на залізничний вокзал, я виходжу з поїзда і я чую оцю русню. Московський язик.
Друзі, як бачимо, тут я щось натиснула, і звук зник. <laughs> І я вже не пам'ятаю, про що я розповідала. Це був такий дуже для мене емоційний день. Я чекала в гості свою маленьку дівчинку, до якої я приїхала, тому я тут просто зроблю ось це відео на весь екран, щоб ви дивилися на те, як ми відвідуємо ось мітинги, стараємося бути максимально активними. І я, чесно, по губах тут не можу прочитати, що я розповідаю, але я думаю, ви помітили, наскільки в мене сяють очі і як я із захватом розповідаю про те, що я вдома, що я в Україні, як мене щось радує, щось не радує. Але, знаєте, це була така поїздка дуже сімейна. Я хотіла побути з братом, з його дружиною, хотіла побути з маленькою дівчинкою нашою. І так я виходила в магазини, дещо купила, дещо роздала. Але от найбільше мене вразила, звичайно, ця російськомовність. І ви знаєте, я вже багато разів про це говорила і скажу ще раз сьогодні. Мені здається, що розмовляти українською – це, знаєте, така шана тим людям, котрі віддали своє життя за нашу незалежність, котрі досі борються і сидять там в окопах. Для мене розмовляти українською, нехай з помилками, нехай з русизмами, нехай з англізмами, але саме головне – це старатися, це намагатися, знаєте, показати, що всі ці життя були віддані немарно і не дарма. Можливо, пізніше я ще щось згадаю, мені захочеться додати, і я просто зроблю інше відео. А поки що я от під свій голос вам додам трішки відео з моєї цієї поїздки. І на цьому, мабуть, все. 26 хвилин, 27. Дуже дякую, що були зі мною. Діліться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Запитуйте, буду рада відповісти. Надіюся, я вас відволікла, щось вам підсвітила, як дуже модно зараз казати. І мирного неба нам всім. Слава Україні!